Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Не забувайте про лайки і про коментарі. Це дуже важливо для нас. Так само, як, власне, для нашого гостя, пана Миколи Давидюка, політолога, автора і ведучого ютуб-каналу Микола Давидюк. Він так і називається, цей ютуб-канал. Підпишіться, будь ласка, шановні, там дуже багато інсайдів. Я підписаний і вам також раджу. Можливо, сьогодні нам пощастить, і ми виведемо з паном Миколою також декілька інсайдів. Пане Микола, радий вас бачити. Добрий день.
А, привіт, дуже дякую за запрошення і дуже дякую за рекомендації підписки. Це прекрасно. Це прекрасно.
Дякую, що ти з нами. Я хочу почати от з такого. Значить, демонструю відео літака, який прямує з Азербайджану, і за декілька секунд він е, не приземлиться. Ну, то як, він приземлиться, не вибухне просто. Дуже багато людей загине, але частина залишиться жива. І от тут історія в тому, що на початку говорили про те, що птахи фактично е, завадили е, нормальній роботі літака, але згодом з'явилася інформація про те, що це аж ніяк не птахи, а, можливо, російська система ПРО ПВО. Тобто вони самі його збили. Скажи, будь ласка, ти віриш в те, що росіяни самі могли збити цей літак? Я спілкувався, просто хочу от зараз сказати, з трьома спікерами до нашого інтерв'ю, і всі переконані в тому, що це справа рук Росії.
Мгм. Ну, це ж не вперше така історія. Знову ж таки, ну, ми всі літали на літаках і бачили, що якось на, особливо на таких великих літаках птахи не сильно та й мішають. Да, бувають випадки там один на мільярд, що птах попав в крило двигуна, в двигун, е, який на крилі, ну, знову ж, при сьогоднішній авіації, при сьогоднішніх технологіях, ну, типу, все це відомо, типу, ну, це ж там не дев'яносто там, чи там тисяча дев'ятсот п'ятий, коли там перший літак запускали і не знали, що з ним робити. Ну, от, а я, я бачу інше. ем ейч сімнадцять, типу, росіяни тоді градом у-, уклали просто голландський літак і ще намагались в цьому звинуватити Україну.
Абсолютно.
То я, і ще більше тому, що з-,
Буком, Коль, буком, буком уклали, буком.
да, чи буком, та-да-да. А, так само зараз не, не, не сумніваюсь, що потім скажуть, що Україна і тут винна. Не птахи, да, якщо птахи, то українські, а якщо не птахи, то Україна сто відсотків. І візитка Яроша, ну, от, і все, що там тільки можна, і візитка Залужного. Ну, от, насправді, я думаю, що із тих відео, які були, і фото, які були, а, і розуміння того, що як вони працюють в Чечні росіяни з цим П В О, вони ж його відключають, типу, на розпізнавання об'єктів. Що не летить, все збиваємо. Типа, свій, чужий, типу, там виключно ма-, максимально просто. Щось в небі летить, не самоліт Кадирова, надо стріляти. Але, ну, зрозуміло, що це таке терористичне мислення, зрозуміло, що це таке мислення, яке сповідують от просто вбивці криваві, типу, які не вміють управляти технологіями. Ну, от, ну, і тому я ду-, дуже, скажімо так, е, На жаль, стою на тій версії, що дійсно це просто військовий російський фактор. Тобто вони, типу, повідключали розпізнавання і вони просто уклали літак з мирними людьми, які летіли. Ну от, і дійсно наші співчуття азербайджанцям і казахам, які там могли бути. Ну от, але ми бачимо, що це виключна вина Росії і там ці дірки в самому цьому.
Фюзеляжі, да.
Так, літака, типу, вони, ну, знову ж таки, птахи, птахи такі, такі дірки не роблять. Ну, от, і ми бачимо, що в Росії ж ось ця проблема з управлінням П П О є. От, і знову ж, людей не ставлять ні в що. Наприклад, коли російський військовий катапультувався літак, направивши в жилий будинок, ну, йому все рівно на тих людей.
Абсолютно.
Його люди, не його, йому, типу, це. Тому я, я, я бачив цю історію, я от з вчорашнього дня більш її так детально почав досліджувати, типу, щоб зрозуміти, що насправді збу-, збу-, відбулося, тому що для України це дуже серйозна історія, треба Росію поганяти в цьому, треба підняти це питання на світовому рівні, треба, знову ж таки, щоб Азербайджан і Казахстан зараз не почали залякувати, а Росія ж це любить, типу, почати казати, що давайте промовчимо, давайте не скажемо, ну це випадково, ми не спеціально, візьміть вину на себе, давайте на птахів все спишемо, ну птахи ж нічийні, типу, хай відповідають.
Абсолютно.
Тому що в Україні ж теж колись було, ще пам'ятаю, цей генерал Кузьмук був такий, типу, десь він зник у війну, там різні легенди про нього зараз ходять.
Так?
Ну от, але тоді росіяни збили наш літак, чи ізраїльський літак росіяни збили, нас змусили взяти на себе вину. Ми, як лохи, взяли на себе вину.
Да.
Ми ходили, розказували, що які ми погані, ще ж нас там засуджували, типу, це, типу, come on, типу, так само ми бачимо, що зараз таку історію будуть Азербайджану і Казахстану це нав'язувати, візьміть на себе, ну вам вже все рівно, ми претензій вам ставити не будемо, типу, але візьміть на себе, щоб нас знову на нас не звинуватили. Це ж типова поведінка Росії. Ну, от, тому дійсно є ця історія. Є ця історія, але її треба виносити максимально на міжнародний рівень.
Якщо можна стисло, тому що там ще багато, я теж якраз хотів про це запитати, що нам потрібно пушити цю історію перше. Друге, а як ти думаєш, якими можуть бути наслідки для Путіна і путінської Росії в цілому після цього інциденту? Щось буде взагалі чи не буде? Ну, sorry, але от збили літак, дуже багато цивільних людей загинуло, а небо не перекрили, а хочуть звинуватити інші країни, як з Азербайджаном те саме будуть стосунки, відносини розвиватися, казахи, до прикладу, так, і, і так далі. Як взагалі міжнародна спільнота має відреагувати на цю всю історію? Це країна-терорист, sorry, треба якось реагувати.
Ну, дивіться, є дуже багато цивільних речей, які з Росією все ще продовжують робити. Ну, наприклад, торгівля енергоресурсами. Е, деякі країни, з цих не будемо показувати пальцем, готові були фронтити російський газ, щоб його в Європі не називали російським. Вони казали, це наш газ, ми його готові продавати. Ну, друзі, оце відповідь. Оце відповідь, що, що, що значить мати справу з терористами і вбивцями.
Ну, от, і тут треба це чітко розуміти. І це треба чітко розуміти, бачити. От, і вони це роблять не просто так. Вони це роблять е- свідомо, вони це дуже часто е- насильно роблять. І от зараз Україні треба, скажімо так, з цими країнами говорити, вести діалог, що, друзі, не ведіться. Вас просто будуть тримати за второсортні країни і вас використовувати. Друге, типу, зупиняйте з ними торгівлю. Якби ви давно завершили торгівлю, якби ви давно з ними завершили будь-які економічні зв'язки, їхня економіка давно загнулась. Але ви хотіли е, золотий алтин заробити, ви ж хотіли долар в кишеню покласти десь на офшорі. Ну ось, це до такого призвело. Тому зараз треба бачити це, розуміти, нам треба це пояснювати світу, ми повинні пояснити всім. Ну от що торгівля з Росією призводить до таких, і це не найбільші ще втрати, які ці країни можуть понести, якщо будуть продовжувати. Ну от, а, і знову ж таки, ця справа допоможе пояснити багато чого, де російська пропаганда намагалась заплутати в ем ейч сімнадцять. Це ще один такий випадок, що знов винуваті українці, знов ми небо не перекрили. На вашому ж небі. Чого ж ви на, на нас тут за цей, ваша зброя в вашому небі. Ось ця відповідь теж буде на ем ейч сімнадцять і на Гаагу, яку вони там намагаються так відмотати. Ну, знову ж, вибачте, десять років іде справа. Ну от, але Україна точно не відступить, ми точно не збираємося брати на себе вину, особливо там, де ми в цьому не винні, ми нічого не зробили. Але Росію треба карати. Росія так веде в себе в небі. Росія в космосі зараз хоче ядерну зброю розміщувати, розумієте? Ну от, от так вони ведуть. Вони всюди ведуть себе як терористи. Всюди. В Північному морі, в Балтійському морі. От сьогодні розірвали ці кабеля між Естонією та Фінляндією.
Да.
Естлінки, да? Ну от, так що вони? Знов випадково? Знов просто так? Ой, ой, нечайно. Ну, типу, в якийсь момент маски треба скинути. Тому що Росія постійно шкодить, намагається вже вести вже не гібридну війну проти Європи і світу, а пряму війну, коли енергетичні кабелі розрізають, ну, це вже військовий акт. Це військовий акт, це не просто так. По нашій інфраструктурі б'ють ракетами, ну і всі кажуть, ну, знаєте, якось неоднозначно. Хоча всі засуджують. А так само у вас же те саме відбувається. Ракети на вашу територію залетіли, єдина Молдова, Майя Санду, єдина людина, в якої є хоробрість в тій частині світу, бо всі інші ж голову в пісок поховали, ракету не бачили. Подожди, а що, а що ж прилетіло? Що, що, що ж сталося? Не знаємо. Ну от. А то тут зараз ми бачимо, що Росія веде себе як хоче, просто плює на всіх, а всі, всі начебто нічого не відбувається. Тому треба просинатися. Європа повинна проснутися, Середня Азія повинна проснутися, Кавказ повинен проснутися, бо відбуваються насправді дуже страшні речі. А вони, типу, ну, не помічають і думають, що чим більше вони не помічають, тим краще буде. Навпаки, друзі, чим раніше ви почнете проти них боротися, тим більше шансів, що ви зможете е- перемогти, або як мінімум, що вони на вас не нападуть і вони до вас не прийдуть. Ну, от, бо е, хтось думає, що ой, Росія можна бути другом, партнером, але так само і по Казахстану, і по Азербайджану. Росія на них дивиться як на жертву. Вони в списку після нас. Просто перша була Грузія, далі Україна, потім Естонія, а потім ви. Ваші армії не мільйонні. Ви не можете виставити п'ять-десять мільйонів солдат, але ви суперресурсно і енергетично їм підходите. Ограбити країну, в якої нема армії на десять мільйонів, але в якої є трильйони доларів ресурсу, ну це ж є російський план.
Так.
Ну от, да, Казахстан більше зараз там е, дрейфує в сторону Китаю, е, Азербайджан в сторону Туреччини, але чи на сто відсотків їм це гарантує безпеку? Ні. Ні, поки вони самі не почнуть діяти проти Росії, на сто відсотків ніхто їм нічого не гарантує.
Абсолютно, абсолютно з тобою згоден. А сьогодні е, міністр закордонних справ, е, військовий злочинець Сергій Коняча Морда Лавров вийшов і сказав декілька заяв, зробив декілька заяв. Е, перемир'я, каже, це путь в нікуди, нам шлях в нікуди, нам потрібні е, юридичні домовленості, які будуть фіксувати всі умови забезпечення безпеки Росії і навіть, каже, законні інтереси країн-сусідів. І от Вадим, мені сподобався Вадим Денисенко у себе на сторінці Facebook написав, значить, що це так званий фінський варіант, коли Україна має юридично погодитися на анексію території. Іншими словами, Росія буде наполягати на тому, щоб Україна в присутності інших країн погодилася на анексію частини території. І ще Лавров сказав дуже цікаву штуку. Він повторив фактично цей наратив, який росіяни постійно в останній час доволі сильно розганяють, про нелегітимність української влади. Себто Україні треба провести вибори, якщо вона хоче легітимного президента. Давай спробуємо розібратися в цих двох історіях.
Угу.
Перше, чи дійсно росіяни будуть е, форсити, так, пушити цю історію з приводу того, щоб в присутності інших країн юридично зафіксувати е, частину української території як своєї? І інша, е, чи правда те, що вони реально по дипломатичним каналам зараз вже пробивають е, і тиснуть фактично на те, що ми не будемо домовлятися, якщо президентом буде Зеленський, або якщо буде діюча е, українська влада?
Е, дивіться, в будь-якому випадку є ось цей, підтверджую, є такий інсайт, що росіяни по західних дипломатичних каналах передали, що вони в Україні хочуть перезагрузку влади повністю. Е, і з того, що я бачу, е, Келлог е, їде сюди, і він повинен бути на початку січня, тобто в розріз оце там четверте, сьоме, перше, шосте, тобто десь під російське Різдво. Це теж непогані числа через те, що Келлог ще раз нагадає, що вони робили в Різдво справжнє, да, і що вони робили, і як вони обстрілювали. І насправді Келлог виявився дуже віруючою людиною, справжній консерватор, справжній республіканець, і він перший, хто вчора вийшов, Папа Римський мовчав. Папа Римський мовчав вчора, хоча він перший, хто мав би захищати Різдво.
Відсотків.
От, але, але Келлог вийшов.
Друге, Келлог план весна заморозка. Тобто він розуміє, він дуже здорово оцінює реальну ситуацію, що інаугурація двадцяте, двадцяте це вже, вважай, кінець місяця, далі в тебе йде лютий, типу, конвульсію війни так швидко не зупинити, росіяни рухаються, ми рухаються. Плюс росіяни поставили умову, крім перезагрузки, щоб ми вийшли, типу, з цього, <laughs> з Суджі. Зрозуміло, що ніхто виходить не буде, типу, і росіяни, типу, думають, що їм треба один-два місяці, щоб нас вибити. Правда, вони так само казали в серпні, но що-то, що-то пішло не так.
Не так, да.
От, ні, ні, ні корейці там не можуть допомогти, ні там кадирівці, ні, ні якісь там хвальоні російські генерали, типу, не можуть вони вибити, от від, фізично. От, а тому Келлог хоче, типу, десь весна, тобто це там не, не обов'язково восьме березня, але березень, квітень, тобто десь всі числа вони будуть грати. Ну, от, це перше. Друге, е, дійсно він щупає обидві сторони, він хоче, не хоче мінських, він хоче, типу, заморозку, де хто стоїть, тому і чому зима буде гаряча, типу, тому що всі будуть намагатися більше ми повернути, вони захватити, росіяни будуть намагатися клин вбити між Дніпром і Запоріжжям і тероризувати два міста. Підуть домовленості, не підуть, але це їхній план. От, а, ну і підійти до одного з них поближче. Друге, росіяни теж десь готуються до можливої заморозки, тому що не почали нову хвилю мобілізації. Тобто це бачимо ми, це бачать американці, типу, і росіяни демонстративно теж про це мовчать. Типу, мовляв, ну ви все поняли. Типу, вони не хочуть там своє населення будоражити, але, типу, це є. Плюс, якщо проаналізувати от на місцях політичні заяви і Путіна, і там, типу, цих всіх єдиноросів, то йде вже спроба поствоєнної імплементації так званих ветеранів С В О, вбивць, гвалтівників та військових злочинців, імплементації в місні совєти. Тобто їх будуть імплементовувати в оці там совєти там якихось там калузьких областях, ну, чи якихось там сибірських, типу, що от ветеран, значить, дайте йому там друге місце в виборчому списку, да, типу, він буде вам там строїть, помагати. Він, правда, конечно, перед війною сидів, значить, в тюрмі за три ізнасилування і вбивство своєї матері, но, но герой, ну других героїв нема, ну хто, хто як от не оцей, а таких там тисяч сто зараз вернеться.
Герой.
Ну от, і будуть задавати права. Типу, ну, ми таке майбутнє Росії бажаємо. І хай ще вони ростуть по партійній лінії і гвалтують їх далі, тому що вони це заслужили. Ну, от, і вони самі це обирають, і вони самі це підтверджують. Путін пропонує, росіяни обирають. Тобто, коли кажуть, що тільки Путін винуват в війні, так ви ж за них голосувати йдете. Ну, от, тому це, ця, ця історія буде йти. І в парламент, в Думу вони теж їх будуть тащити. Тому, типу, бачимо, що вони десь готові підігрувати плану Келлога. Ну, от, але Келлог теж шатає обидві сторони, і їх, і нас, і Трамп ще трошки ціни спустить до того часу на нафту, щоб Росія була більш зговорчива. Але, типу, що вони пропонують? Вони пропонують історію Дійсно, схожу на фінську. От зараз вже теж в пресі пішло, що Україні лучше буде вступити в ЄС, чим в НАТО. Тут ми такі, ой, типу, сто відсотків, тисяча гривень краще, ніж сто тисяч гривень.
Да-да-да-да-да. Да-да-да.
Ну да, типу, що голова буде боліти, що, що, що робити з тими гривнями. І от так само тут. Але, типу, я б насправді е- сказав наступну штуку, що Келлог – людина, яка дає простір для маневру. Росіяни в своїх базових настройках тупі. Ну, це треба не виключати і приймати. Типу, вони, типу, дуже розумні, коли вони вже там ножа до горла вам приставили і кажуть, буде так або ніяк. Знову ж таки, да, фіни насправді тоді, ну, типу, територіально програли. Нам територіально програвати не можна. Нам треба щось ввести, нові компоненти в ці переговори, бо нам треба і Донецьк, і Крим, і Луганськ. Це наші люди там. В першу чергу там наші люди. Їх же завтра будуть вербувати і поведуть солдатами проти Естонії, Латвії, Польщі і Німеччини. І цих солдатів хватить, щоб дійти до Берліна. І ви бачили, що з хлопцями, яким було е- по вісім років, коли Донбас захвачили, вони йшли в другий клас. А зараз ми бачимо, їх в полон взяли ж, їх не вбивають, вони ж наші. Ми кажемо, чого ти прийшов? А його вербанули, в нього вже все, матриця перепрошита. Вони його завербували так, що він, що він вже матір свою рідну не признає, готовий вбити. А це вам десять років російської пропаганди. Ну, от і, і тут насправді відповідь в чому? Що е, росіян можна переграти за цим столом переговорів. Росіяни дуже часто упираються в якісь свої хотілки. От, наприклад, американські аналітики нещодавно закинули таку штуку. Каже, а якщо Келлог з Трампом скажуть, слухайте, відійдіть з України, а ми вам дозволимо морські шляхи е, північні, через Північне море. Прорубуйте там собі траншеї, плавайте з Китаєм, торгуйте, ми не проти. Це десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів ви економите шляхів, які вам треба було йти по класичних цих протоптаних американських, да, там через Суецький канал обіходите Африку, неважливо. І ви економите, заробляєте, тоді вам не треба Одеса, не треба Херсон, що ви до них пристали. Йдіть звідти. Йдіть, типу, з півдня, з Запоріжжя, з Херсонщини, а ми вам не мішаємо там. Чи може це дати простір для маневру? Може. Наприклад, вони скажуть, а ми не проти там ще по якійсь історії. І ось тут можна знайти історії відступу від України. Бо насправді, да, фінам треба було поступитись якоюсь землею, що нам неприйнятно. Але е, подивіться берегову лінію фінів. Да, Росія захватила в них там сто гектарів лісу. Да, тяжко, да, це, але фіни в ЄС, фіни в НАТО, фіни мобілізували весь світ на свою підтримку і дали в світі мобільні телефони в руки, і фіни частина західної цивілізації.
Сто відсотків.
Росія отримала сто гектарів лісу, але от подивіться якось на карті Фінська затока. От що Росія має вихід до моря? Ноль. От просто ноль. Фінів тисячі кілометрів берегової лінії.
А Росія, при тому, яка це велика бандура, тушка землі просто, а виходів до моря нема. Тут Україна їх придавила, там Фінляндія, Путін же ж любить там е, северні війни, да, со шведами, десять разів воювали. Так в тих берегова лінія, пливи куди хочеш. І Готланд, острів, який контролює все Балтійське море, а в Росії, і причому без маку. Розумієте? І ось, ось ця ж історія. Вони стратегічно мислити не вміють. Ось наша задача зараз їх переграти, ввести нові компоненти, подумати, як з Келлогом працювати, подумати, що робити, тому що нам треба їх обіграти. Для нас це питання виживання. Для нас це питання життя і смерті. Для них якоїсь мнимої побєди. Але ж ми бачили, фіни, е, фіни, росіяни ж і в цьому виграли, в Сирії. Свежая победа, самая последняя победа русских.
Конечно.
Сирия, отрицательное наступление, як успішно все пішло.
Да, да, да.
Вони ж там всіх перемогли. Ви розумієте? Тобто ось це і є формула перемоги над Росією. Да, вони програли все. І тут треба так зробити. Но треба вишеньку на торті. От вишенька, щоб вони реалізували всі задачі. От тут треба наші, нашим переговірникам думати, нашим дипломатам. Знову ж таки, Путін там згадує Стамбул. От він Стамбул програв. Він же ж розказує, що от стамбульські договоренності це. Що таке війна? От якщо почитати Клауз, Клаузевіца, да, це батько військової теорії і практики, тому що він воював, до речі, ще й за Росію, негодяй воював, але тоді їх наймали як футболістів просто в різні ліги. Насправді він прусаком був, але могли наняти що шотландці, що британці, що русські, типу це. І він написав цей трактат е, про війну. Він каже, що війна – це продовження політики. Перше, друге, в війні будь-якими способами, засобами і методами треба досягати своїх цілей. Ну от Путін повівся на трюкачество Стамбула, дякуємо Борису Джонсону, що приїхав, теж поміг акценти розставити, і все зробили правильно. І він жаліється, ось, ось, ось. Але, типу, якщо подивитися, те, що ми звільнили велику кількість територій, і нічого не їм не пішли, не поступилися, значить, їх можна обігрувати. Ось це відповідь, що не треба боятися Росію про цими великими розмірами. Бо Росія велика, але всередині пуста і тупа. Ось цим треба скористатися.
Ну, абсолютно.
Але треба розуміти одну штуку, що нам треба вкладати в інновації, роботи, роботизовані системи, дрони, наземні, підводні, е- повітряні. Ось це наша відповідь. В них дураків Іванів більше. Ну і не тільки Іванів, там і буряти, і башкіри, і чечени. Вони їх знищують як ворогів.
Це всі, да.
А ми своїх повинні солдатів берегти, бо кожен солдат в Україні герой. І ось тут повинна бути відповідь, що ми повинні вкласти в технології, які допоможуть нам перемогти. Ось це буде наша відповідь. І я вірю, що ми це зробимо. І я точно знаю, що оце, це буде наша відповідь. Тому чекаємо Келлога, чекаємо, що привезе, що він нам розкаже, але повинні розуміти, що А це якраз таки на, наша стратегія, і ми повинні а, їх обіграти будь-якою ціною, дипломатичною, політичною, за рахунок наших партнерів. Але в цьому і є мистецтво дипломатії – зробити неможливу історію. От Келлог дає цей шанс, треба спробувати.
Пане Миколо, в завершення хочу у тебе запитати, можливо, це дещо дивно здасться, декілька хвилинок буквально, якщо є часу.
Мгм.
Mm. Колеги повідомляють, журналісти, що Арестович зібрався створити, цитую, консервативну партію і йти на вибори президента. За словами одної з моїх колег, значить, він має спонсорів і лобістів у Сполучених Штатах Америки. Перше, чи означає це, що реально вибори незабаром до них готуються? Друге, що ти думаєш з приводу цього проекту Арестович і в цілому от його останнє інтерв'ю скандального фактично?
М, Не знаю, я його інтерв'ю не дивився. От, є, є чим більш важливим зайнятися, тому воно, воно пройшло повз мене.
Розумію, да.
А друге, коли ти дізнаєшся, що ці інтерв'ю він постить е, з російських ще ресурсів, начебто інтерв'ю дав в Штатах, а репост робиться з російського YouTube каналу, ну, типу, трошки визиває дисонанс, на кого Арестович працює.
Сорі, можна я прямо запитаю, вибач, Арестович працює на російські спецслужби?
Так. Ні. Ну, я не знаю, це <laughs> до Арестовича питання. Це.
Ну, складається враження.
Ну, це, це до нього. Я не, я не, я не, я не знаю. А, те, що він працює на російську аудиторію і може бути корисний багатьом їхнім наративам, це ми можемо зробити, там, аналізуючи його заяви. А чи працює, ну, це наша розвідка чи контррозвідка, напевно, швидше може знати. Ну, от, а якщо говорити про партію а, і лобістів в Штатах, любий лобізм в Штатах реєструється. Тобто, якщо ви даєте десять тисяч доларів в кампанію Байдена чи Трампа, ви реєструєтесь, щоб всі знали, що це прозоро. Або реєструєте суперпак. Типу, ви робите типу спеціальний фонд, куди даєте гроші і кажете, наш суперпак підтримує Трампа, але ми в Трампа просимо підтримати ринок зброї, підтримувати там якісь церкви, окремі види, можливо, нові релігійні течії, або наш регіон підтримати там в церковному значенні, приїжджати до нас кожен рік на Різдво, наприклад, колядувати будемо ходити, чи ще щось. Але це все реєструється, і всі це знають, це відкрито. Це нема так, що тут, типу, там поїхав в Відень до Фірташа, домовився і їздиш, куролесиш в Монако, типу, і можеш робити заяви. Ні, такого немає, чи там до будь-якого іншого олігарха. Ну от, там все-таки це законно, там оцих всіх ігор папуасів немає. Е, як буде з виборами, все перша черга залежить від ситуації на полі бою, війна, не війна, заморозка, не заморозка, підписання, не підписання. Може бути така штука. Я знаю, що вже частина політичних гравців викупила борди для реклами з березня по жовтень. Ось це найбільш потенційний час для проведення виборів. Раз. Друге, типу, Келлог захоче заморозку, це от мої друзі в Вашингтоні кажуть, початок весни.
Це березень, квітень. Тобто, якщо квітень початок, то кінець травня встигають вибори. Два місяці вистачить. Е, влада готова до проведення виборів в супершвидкому сценарії. Для них це можливість переобратися. Причому одразу робити і президентські, і парламентські. Тоді є шанс, навіть програвши президентські, залишитись сильною опозицією, типу зіграти там в Порошенка два, да, типу ввести дружину, ввести, типу, нові обличчя, ввести там віру, мову, армію, типу, вже там, але не таку, як в Порошенка, а таку, як в Трампа.
Ну, ясно.
Ну, от, тому що віра...
Модернізовано, да.
<laughs> Да, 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 все повинно бути два нуль з біткоїном, типу, там, з роботами, зі всім. Ну, от, а і з новими обличчями обов'язково, старих, значить, слуг, які брали конверти, брати не будуть. От, а тому, типу, зрозуміло, що цей простір для е, маневру, він залишається. Точно так же розглядають літо і точно так же залишається осінь. Якщо осінь, тоді троє виборів за раз. Західні деякі колеги, наші друзі, вже не погоджувались, бо кажуть, це порушення Конституції. Ну от, е, наші кажуть, що, типу, ні-ні-ні, типу, ви, ми, ми не раз її порушували, нічого, типу, нічого не відбувається, да, типу, може там максимум бути війна, революція чи щось таке, але ми вже таке проходили, типу, це ж теж наслідки порушення своєї Конституції.
Ну, тут.
Ну от, але кажуть, нічого страшного, нам навіть корисно більше, товстіші офшори будуть. Ну от, і вони хочуть провести цю історію а, троє і, і сказати Заходу, що ми економимо гроші ваші, бо ми ж там не маємо одинадцять мільярдів, хоча вже насчитали тринадцять мільярдів. І наші кажуть, типу, влада, що у нас нема стільки грошей, дайте ви. Але щоб ви не давали одинадцять плюс одинадцять чи тринадцять плюс тринадцять мільярдів два рази, то дайте раз і всі троє виборів за раз. Якщо весна-літо, то тільки двоє, президентські і парламентські. Є ще альтернативні сценарії, спочатку парламентські, подивитися, хто висувається, потім, використовуючи сильну руку адмінресурсу, знищити всіх, хто висувався, і через півроку провести президентське, розуміючи, що електоральне поле зачистили. Правда, цього не розуміють ні свої, ні чужі. Всі кажуть, типу, друзі, стоп, не час ігратися в якісь там, типу, дитячі макіавелійські ігри, типу, щоб свою задницю зберегти, ухайдокати всю країну, так не підходить, точно не підходить. Ну от. Але бачимо, що все рівно гарячі голови сидять, у них там бункери ж по п'ятнадцять поверхів, можна сидіти розслаблено, писати <laughs> будь-який план, моделювання. Я знаю, що привезли з Франції дуже круті комунікаційні агенції, привезли з Британії, там топ три, типу там спеціалісти. Ну от їх привезли, тобто сидять, щось крутять, компанії планують. Ну, знову ж таки, знаєте, трошки тяжко про це говорити, коли військові сьогодні відбивають одні з найжорсткіших атак і на Донбасі, Херсонщину, як зараз атакують, всі мовчать, не хочуть говорити.
Да.
Херсонщину атакують і Д Р Г, і дронами, і ракетами, постійні обстріли. Херсон просто тероризують, як жодне місто в світі не тероризують.
І його атакують. Ось чим треба займатися, а не виборами. А паралельно ходять, значить, чинуші і розказують, як нам переобратися. Розумієте? Ось це трошки гидко, тому що гроші зараз треба вкладати в дрони, треба вкладати в військову медицину і в деокупацію Херсона, в деокупацію Донбасу, Луганщини і Криму. Ось куди треба гроші вкладати. А вже сидять на сумках, чемоданах, як би швидше купити якихось продажних політологів, тіктокерів, як купити борди, як купити ще щось. Розумієте, в цьому проблема. Ось цього треба трошки їх повернути до реальності, бо їм все рівно країна, їм все рівно, їм важливо, типу, самим зайти в якісь ради, якісь місця, якісь посади. Це погано, тому що ми війну не виграли, а вже багато хто біжить обиратися. Можна виграти вибори, але програти країну. Ось що треба пам'ятати. І ось цю пастку ми не повинні потрапити.
А, мільйон відсотків. Підписуюсь під кожним словом і дякую за цей ефір. І за в цілому за нову.
А краще на YouTube канал, да.
Да, да. <laughs> Е, спасибі величезне.
<laughs>
Друзі, підпишіться, будь ласка, на Фабрику новин, на YouTube канал Микола Давидюк.
Дякую за запрошення. Дякую.
Обов'язково, звичайно, будемо запрошувати. Дякую, бережи себе, до зустрічі.
До зустрічі з Різдвом.